Вітаю, дорогі глядачі! Московія роками будувала імідж надійного партнера, який прийде на допомогу в скрутну хвилину. Десятки країн купували московську зброю, підписували договори про дружбу, пускали на свою територію військових радників, а потім почалась повномасштабна війна проти України. І раптом виявилось, що кремлівський мудак не здатен допомогти нікому, навіть самому собі. Кинули, братушек, кинули. Зараз ще одна країна може бути кинута. Говоримо про надутих союзників Кремля. Ну що ж, почнемо з улюбленого та найсвіжішого Венесуели. Ніколас Мадуро зараз сидить у нью-йоркській в'язниці та, мабуть, вчиться заходити на хату по-американськи. Венесуельські чиновники в шоці, їх просто надулі. Вони роками платили Москві за захист повітряного простору, купили комплекси С-300 та Бук-М2, купили московицькі сушки, отримали обіцянки, а коли американці провели операцію, ця техніка не виявила жодної загрози. І навіть просто стали мішенями для американців. Так як на навчаннях, кубинська та московська розвідки прогавили все. 32 кубинських військових радників, а по суті тілоохоронців, терористів загинули під час американської операції. Московські системи ППО не збили жодної цілі. Москва не надала ні технічної підтримки, ні попередження, нічого. Кібератаки США вивели з ладу енергомережу Каракаса. Кіберзахист від Московії виявився фікцією. Наступниця Мадуро Делсі Родрігес тепер веде переговори з американцями про співпрацю. Ну, кічиться, пробує брикатися, але вибору великого немає. Бо якщо Москва не може захистити, то який сенс з нею дружити? А верніше, що завадить Фредовичу знову прилетіти і прогнути на те, що він хоче? Бункерний дід публічно не коментував захоплення Мадуро, був, мабуть, зайнятий прочитанням чергової книги про Рюрика. Але це дуже цікаво, що він не прокоментував захоплення свого союзничка, тому що боїться посваритися з Фредовичем. От тому і мовчить. Тільки МЗС його кокорікали якусь офіційну заяву. У нас на каналі є, до речі, реакція московитиків на цю операцію Трампа, як зетнуті на голову ридали. Але верхушці відносини з США важливіші за якусь там Венесуелу. Для московитів захоплення Мадуро неприємність, але не катастрофа. Точніше, пробують так грати. Трошки давайте відкотимося в часі до іншого давнього союзника Башарчика Аль-Асада. Скільки Кремль інвестував в Сирію в 16-му році, бомбили всю Сирію, аби врятувати Асада. Ну, іммігрантів нагнали Європу. Скільки пафосу з цього робили. Вагнер там гарно понтувався. А потім почалась війна в Україні. До 24-го року фінансування впало на 70%. Кількість радників скоротилася з 671 приблизно до 80. Найдосвідченіших пілотів перекинули на український фронт. Коли повстанці почали наступ наприкінці листопада 24-го, Московія майже не реагувала. Ну хіба Асада врятували, аби того не повісили десь посеред Дамаску. Ну, Башарчик зараз на чилі, чекає гостів з Ірану, катає в ігри, вчить московицьку, ну і думає відновити медичну практику.
При цьому оточення Асада в розпачі, його чинуші riдають крокодилячими сльозьми, бо Московія навмисно тримала Сирію слабкою, щоб та залежала від московської та іранської підтримки. Нестабільність вигідніша для Москви, ніж сильний союзник. Навіть один депутат часів Асада розповідає, що коли сирійці питали московитів, чому ті не зупиняють ізраїльські удари, відповідь була така: ми тут проти терористів, а не проти Ізраїлю. Кинули на дулі союзників, бо лох не мамонт, лох не вимре. А загалом всім любителям Кремля давно треба було думати мізками або ж купувати нерухомість в Кремлі. Цікаво, що нова сирійська влада поки діє дуже прагматично з Кремлем і поки не думає знову лягати під русських братушок. Куба – острів несвободи, СССР підтримував його як міг, кремлівський мудак списував борги. Ну, бо Куба лібре, а також скалка в дупі Америки. Ну, Фредович хоче її витягнути. Але спочатку вторгнення на Кубі все сумніше та сумніше. Вторгнення в Венесуелу. Майже 97% населення має проблеми з доступом до їжі. Продуктова картка покриває лише 20-30% добової норми калорій, а їжі на острові виробляють на 50% менше, ніж 7 років тому. Електрика? 6 загальнонаціональних блекаутів за період від жовтня 24 до грудня 25 поза столицею відключення тривають по 18-20 годин на добу. І екофлоу там не купиш. А ще Московія в листопаді 24-го віце-прем'єр Чернишенко прилетів, пообіцяв допомогу. 60 мільйонів доларів кредиту на 80 тисяч тонн палива, плюс 2 мільйони доларів на запчастини для електромережі. Звучить наче непогано, так? Після цього візиту Куба пережила 5 масових блекаутів. База. Принес русский чоловік світ, і одразу він потух. Московитики хотіли інвестувати в головний сталеварний завод в Гаяні. Щось під 62 тисячі тонн хотіли виплавляти на рік. А тепер питання, скільки виплавили? 4200 тонн. Потужно. Плани на московські супермаркети, поставки пшениці, будівництво житла, все загальмувало або зникло. Ех, не бить п'ятерочки в Гавані, дорогі глядачі. Московський туризм на Кубу впав на 50% в 25-му. А уявіть, яка енергетична дупа намічається без Венесуели. Там все їздило через товаришів в Каракасі, а зараз московити танкер не підженуть. Дональд Фредович судно візьме на абордаж. І наостанок згадаємо режим, який ліг кістьми за Кремль і отримує зараз дулю. 17 січня 25-го року пиня президент Ірану Пезешкіан урочисто підписали угоду про стратегічне партнерство на 20 років в Москві. Кремлівська пропаганда святкувала створення антизахідної осі. У документі не було жодного пункту про взаємний захист. Якщо на Іран нападуть, Московія не зобов'язана його рятувати. В червні 25-го США та Ізраїль завдали ударів по іранських об'єктах. Кремль не дав ані зброї, ані технічної підтримки, ані дипломатичного захисту. Іран віддав Москві зброї на понад 4 мільярди доларів з жовтня 21-го. Іран хотів отримати зенітні комплекси С-400, Та винищувачі Су-35. Іран навіть сплатив задаток за ці системи станом на серпень 25-го року, не поставили нічого. Іранські чиновники відкрито висловлюють розчарування, що їхні дрони воюють за кремлівського мудака, а розплачуватись ніхто не збирається. Ну, так і по ділом їм. І от зараз весь Іран в протестах, жертви йдуть на тисячі, режим мав серйозні проблеми з легітимністю та має дотепер і шанс впасти дуже високий. Хаменеї вже там приготував тривожну валізку і бажає чухнути в гості до Асада. Інформація, що режим імпортував 800 іракських шиїтських бойовиків для придушення протестів, а русські братушки кинули, нічого не дають. Зараз як знову почнуть бомбити Іран, ніхто не допоможе. Є один виняток – Північна Корея. Відносини з нею Москва, навпаки, зміцнює, але це не союзництво в класичному розумінні, це бартер. Кім постачає Москві мільйони артилерійських снарядів, щонайменше 100 балістичних ракет, 10-12 тисяч солдатів для Курської операції, а Московія натомість дає гроші, їжу, технології. Питання, чи виконає Москва зобов'язання про взаємний захист, якщо виникає конфлікт на Корейському півострові. Враховуючи попередній досвід союзників, відповідь очевидна. Війна в Україні забрала у Московії здатність підтримувати навіть видимість союзницьких відносин. Кремль бере все, що хоче взяти, і кидає партнерів у момент, коли вони найбільше його потребують. Кожен, хто розглядає дружбу з Москвою як гарантію безпеки, може подивитись на долю тих, хто вже спробував. Закономірність очевидна і незмінна. Мордорський вождь підписує договори без пунктів про взаємний захист, обіцяє С-400 і не доставляє їх роками, будує бази і веде перемовини з тими, хто скинув його союзникам. Коли треба вибирати між союзником і власними інтересами, Кремль завжди обере своє. Сирія показала, що в грудні 24-го Іран ще розуміє цю основу далі. Імперія, яку Путін намагається будувати, розсипається не через силу противників, а через власну неспроможність виконати зобов'язання, базові зобов'язання перед тими, хто повірив Москві. Це найкращий урок для всіх, хто ще роздумує, чи варто ставати союзником Москви. Звісно, не варто, але думати ці режими не хочуть, тож це, звісно, більш риторичне питання. Так історія це, звісно, довела. Зокрема, і ми тут про Вірменію багато не говорили, але це теж такий приклад класичний, коли ніхто допомагати не захотів. Черга ж зраджених союзників продовжує зростати. Ну і добре. І видно, що репається, репається по зонах впливу Московії, і це надзвичайно добре. Всім всього найкращого, до побачення.